Виконуємо частину 3 практичної роботи 6 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно зайти в свій обліковий запис Google, тому що нам потрібно буде керувати своїм обліковим записом Google. Створюємо нову вкладку. Якщо у вас ось тут знаходиться таке коло з зображенням або літерою, то ви вже зайшли в свій обліковий запис Google. Це чудово. Якщо ні, то вибираємо додатки, обліковий запис. Зараз зайдемо в свій обліковий запис. Я вже вибираю зі списку, тому що, використовуючи даний браузер, я вже заходив в свій обліковий запис Google. Вводимо пароль. Ну, ми вже зайшли на сторінку, яка нам потрібна. Якщо ви вже були в своєму обліковому запису, ось так якось тут, то так само вибираєте додатки обліковий запис або клацаємо по цьому колу керувати обліковим записом Google. Бачите, те саме. Переходимо в розділ Дані й конфіденційність, опускаємося трішки вниз, там, де завантаження або видалення даних, та вибираємо Завантажити дані. Ось тут вибираємо, з чого ми будемо створювати резервну копію. У мене, бачите, все майже вибрано. Ну, щоб в мене швидше пройшло експортування, я зараз скасую вибір і залишу тільки, наприклад, групи. Ви, звичайно, можете залишати все. Далі вибираємо наступний крок знизу. Частота вибираємо експортувати кожні 2 місяці впродовж одного року. Тип файлу zip так і залишаємо. Розмір файла можна залишити 2 ГБ, можна поставити 4 ГБ. Хоча тут пропонується, бачите, залишити 2 ГБ. Думаю, все було б добре із 4 ГБ, ну нехай буде. І натискаємо експортувати дані. Ну і я поспішив, коли сказав, що тривалість експортування буде трішки довго. Тому що бачимо, тут планується експорт. Сьогодні 12 вересня якраз. І воно десь сьогодні буде. Можна було б вибрати і більше мені. Але я думаю, принципи зрозуміли. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. І на цьому частина 3 практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!